Ціль окупантів – Бахмут. Туди намагаються просуватися росіяни. Місто не оточене, але наступальні операції проводяться, зокрема в районі Авдіївка-Донецька. Штурмові групи ворога намагаються прорватися вглиб українських позицій. Такий аналіз оприлюднив Інститут вивчення війни.
І Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, зі святом.
Зі святом принагідно.
Щиро дякую.
Скажіть, будь ласка, ми вже почали говорити, що Бахмут – найгарячіша точка. Які останні новини звідти?
Ворог продовжує намагатися взяти цю вже символ незламності Збройних сил. І щодня він посипає вогнем всіх видів артилерії, він використовує нові і нові сили в особовому складі, щоб прорвати нашу оборону і намагатися і далі окупувати нашу землю. Проте саме незламність, професіоналізм, взаємопідтримка і витримка наших військовослужбовців не дає це зробити ворогу. І щодня ворог відкочується від наших позицій, терплячи великі втрати і виснажуючи свої сили для подальших намагань окупувати нашу землю.
Ворог не може захопити Бахмут з початку повномасштабного вторгнення. А чи змінює якось тактику, на що йде, аби добитися своєї цілі?
Ну, глобально, якщо взяти глобально, тут якихось таких величезних змін немає, які би суттєво поповнили, знаєте, науку військову, якісь нововведення. Проте час від часу він там в силу погодних умов, в силу великих втрат, він, він, він міняє безпосередньо на, на, на тактику на полі бою, зокрема там на тому ж Бахмутському напрямку Ч В К Вагнера, вони зараз вже не використовують важку техніку під час атак, а більше розбиваються на такі невеликі групи і ними намагаються під прикриттям місцевості, під прикриттям вогню артилерії дістатися до наших передових позицій. Проте і на цю тактику наші військовослужбовці бачать це, спостерігають за цим, в тому числі через безпілотні наші системи, через інші системи спостереження і вражають на дальніх підступах артилерією і мінометами, і вже безпосередньо при підході до наших позицій вогнем стрілецької зброї.
Пане Сергію, а чи забирають росіяни своїх? Двохсотих, трьохсотих рятують?
Ну, не можна сказати, що вони зовсім цього не роблять, але сказати, що це їхній пріоритет, точно не можна. В першу чергу вони виконують головне завдання – постійно давити на наші позиції з, з, з умовою, щоб ви, ви, ну, виснажити наш, нашу оборону. Тому це, це у них точно не перше і не друге завдання, там, п'яте, грубо кажучи, тому що в першу чергу у них задача досягнути хоча б якоїсь мінімальної перемоги безпосередньо в, на полі бою, ну, сухопутно, на сухопутному полі бою, скажімо так.
Пане Сергію, таке питання, воно, так скажемо, перекликається з тим питанням, яке вже ставила Вікторія, але тим не менш уточню. Маємо інформацію з приводу того, що під Бахмут перекидають і десант. Знов-таки ми чуємо і від вас, зокрема, сьогодні про Пе Ве Ка «Вагнер». Мобілізовані там регулярні сили Росії. Хто зараз складає таке ударне ядро там? І, власне, не, не стільки в тактичному сенсі, як це впливає принаймні на характер наступальних операцій?
Ну, тут по всьому фронту у них конгломерат різних видів і родів військ. Це і механізовані війська, і десантні, і на, на, на великих там напрямках є і морська піхота, і приватні компанії, і кадирівці. І головне, що вони, ну, головна їхня, то, що їх єднає, всі вони втратили величезну кількість особового складу, і всі вони змушені так чи інакше поповнювати цей, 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 ну, недостачу цю. Якщо в, в діючих збройних силах вони це роблять завдяки мобілізованим, то вагнерівці поповнюються за рахунок ув'язнених. І тобто вони щодня знекровлюються і щодня змушені поповнювати ці запаси особового складу. І, в принципі, вони не здатні показати якусь, як я вже говорив, військове мистецтво двадцять першого століття, а вони змушені просто банально поповнюючи особовий склад щодня, накочуватися, накочуватися на наші позиції, щоб показати якусь динаміку, виснажувати нас і показати, що не тільки вони можуть ракетами закидувати мирні міста, а що вони собою щось являють хоча б як якийсь натяк на Збройні сили.
Пане Сергію, як багато росіян здається нам у полон, зокрема мобілізованих от щойно?
Ну, тут не можна сказати про що це там відбувається масово, в силу того, що тут саме поле бою, воно не дозволяє так от, ти не вийдеш і не пробіжишся там декілька сот метрів, і щоб тебе били свої або ворог. Вони здаються, коли вони потрапляють безпосередньо під дію наших підрозділів, коли оточені. Здаються, коли для цього складені умови, коли вони бачать, що вони більш-менш близько від, близько від позиції і без, скажімо так, без шкоди для свого життя можуть, піднявши руки, перебіжати і показати, що вони хочуть здатися. Але відбуваються і такі процеси також, коли в них для цього з'являється можливість.
Австрійський воєнний експерт Том Купер пише, бої в районі Бахмута можуть тривати роками. Водночас він пише про те, що атаки росіян приречені. Прокоментуєте? Тривати роками.
Ну, Том Купер, він не військовий сам по собі, і він дослідник військової авіації. І Австрія – це країна, в Конституції якої записано, що це нейтральна країна, яка не бере участі в жодних конфліктах. І вона максимум, що брала, це в якихось невеликих миротворчих місіях. Тому я би більше рекомендував читати аналітику нашого головного управління розвідки або, наприклад, американських чи британських дослідників, які, які справді ну, ґрунтовно досліджують ці речі, тому що самі мають велику воєнну історію, і, зокрема, і в сучасності, там, зокрема, той же Афганістан, Ірак і інші конфлікти. Тому про роки це важко сказати з огляду на те, що тут багато чинників, в залежності від того, як е, нам буде, наприклад, надаватися допомога, як ми зуміємо е, зосередитися і е, далі бити ворога. Ну, ми показували в попередніх операціях, що ми доволі успішно це здатні робити. І про роки я, я, я би думав, що це досить дискусійне питання.
Угу.
І наші ж аналітики, наприклад, з ним же не, швидше всього б не погодилися.
Пане Сергію, а що стосовно лінії Сватове-Кремінна, Збройні сили України там атакують. Які наші успіхи?
Ну, ми там уже давно перехопили ініціативу і диктуємо свої умови. Де вся, вся, вся ця лінія, вона е, контролюється вогнем. Ми що, що, щодоби наносимо там серйозний, е, серйозну шкоду ворогу. Ми б'ємо там всіми видами ураження, артилерією, в першу чергу, ракетами, і в тому числі і системами, такими точні, точними системами, які вражають матеріально, ну, логістику вражають, вражають зосередження особової склади та техніку у ворога, вражають його штаби. Тому там, коли ми, ми ініціатива за нами, і при найменшій можливості ми витісняємо ворога.
Пане Сергію, ще два питання в мене є. Скажіть, будь ласка, дуже багато було розмов з приводу того, що ось-ось настане мінусова температура і почнеться. Ми бачимо, що декілька днів тримається мінусова температура. Почалось?
Воно ніколи не припинялось, просто що ну, погода вносить свої корективи, і обидві сторони до цього готуються. Хто краще покаже, покаже найближчі там дні і тижні. Ми, ми, ми Збройні Сили України, зокрема Східне угруповання військ, робить все, щоб підготувати і техніку до зимнього етапу експлуатування, підготувати особовий склад, його забезпечити відповідною амуніцією і бути на крок попереду ворога. І ми це робимо щодня. Ворог намагається також, ну, не все в нього виходить успішно, зокрема і в тому ж, щоб забезпечити своїх солдат теплим одягом. І судячи по тому, що його атаки не призводять до якихось суттєвих змін на цьому напрямку, я думаю, що у нас є шанс показати, що ми і в зимню пору можемо бути краще, ніж наш ворог.
Чи є загроза оточення в найгарячіших точках на Сході наших військ?
Ну, зараз на, на сьогодні безпосередньо е, немає, але, звичайно, що ворог прагне це зробити. Тому ми робимо все, щоб у нього це не вийшло. І він, зокрема, в своїх інформаційних каналах, ну, це вже не перший місяць триває, він постійно пише про якісь те загрози, що вони там уже ледь-ледь не сьогодні-завтра. Проте, як я вже кажу, що стійкість і мужність наших воїнів ламає всі плани противника, і, а мудрість наших керівників і, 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 і досконалість штабів показала, що ще жодного оточення за всі дев'ять місяців ми не дали ворогу зробити. І відтак, ну, виключенням був Маріуполь, тому що там була своя специфіка, і це був просто, просто як місто само по собі. А так ми всюди вміли правильно маневрувати на полі бою і зазнавати, і ворог зазнавав поразки у всіх таких намаганнях.
І хай так буде надалі. Пане Сергію, зі святом вас. Дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.